Сьогодні, у цей чудовий сонячний день, ми дякуємо за дар ласки віри. Ця святиня 20 років тому була побудована як вотум вдячності за збереження віри в Україні. Мешканці Довбиша з радістю привітали тут фігурку Матері Божої з Фатіми. Згодом цей храм був проголошений як санктуарій Фатімської Матері Божої. І ось сьогодні, при цьому чудовому храмі, на його порозі, тому що всі ми вже, слава Богу, не вміщаємося до самого храму, ми дякуємо Богові за дар віри, за життя, за святу Євхаристію, за Костьол Божий, за безсмертя нашої душі, за дар воскресіння тіла нашого. Дякуємо Богові за Його Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за дари Духа Святого. Ми дякуємо за Мати Божу, Пресвяту Діву Марію. Ми дякуємо за те послання, яке ми отримуємо через Марію. Дякуємо за послання Матері Божої Фатімської, актуальне для нас і сьогодні. Серце Ісуса і серце непорочної Діви Марії прагнуть, щоб серце людини було вдячне за ту безмірну любов, яку її Син обдарував кожну людину. Якщо наше серце буде вдячне Богу, ми не будемо ранити серця Ісуса і Марії. Люди без перестанку ранять моє серце своїм богохульством та невдячністю. Принаймні ти старайся потішити мене, говорила Мати Божа сестрі Лючії в одному з об'явлень. Сьогодні ці слова облетіли вже весь світ, а незнану колись місцевість Фатіму сьогодні знають всі.
Ми знаємо про те, що 13 травня діти, які пасли вівці, Лючія, Франчиск і Джачинта, мали видіння прекрасної пані. І хоча діти ніколи не мали сумнівів про істинність об'явлення Марії, то серед дорослих такої впевненості не було. Дорослі сумнівалися і навіть дуже сумнівалися про правдивість тих об'явлень. На додаток того всього, тими дорослими були батьки, брати та рідні сестри дітей. Вони не тільки сумнівалися, але й були не на жарт занепокоєні подією тих об'явлень. Можемо собі уявити, коли до далекого села, починаючи день в день, їдуть люди на конях, бричках, приходять пішки, стукають в двері сім'ї до Лучії і хочуть побачити дитину, якій було об'явлення Матері Божої. Ці люди прибувають вже з самого ранку, коли треба впоратись по господарству, вигнати вівці на паствисько, випити хоча б каву зранку. А тут вже хтось стукає в двері і каже: «Добрий день, пане, чи не були б ви такі ласкаві?» І що можна на це сказати? Якби це було один день, але це з дня на день повторяється одне і те ж. І як же ж тут бути ласкавим? Одні прощаються, а другі ось-ось приїжджають і знову. Мама Лучії вже врешті, відправивши приїжджих, йде на город. Там треба подивитись, як росте кукурудза, буряки, чи не пора вже зривати помідори. А там ще й посадила огірки. Треба йти подивитися на город. Отже, приходить, а кукурудзи вже нема. Бо вона, поки вона розмовляла з ласкавими людьми, їх коні кукурудзу вже з'їли. Походили по буряках і лягли відпочивати там, де посаджені огірки.
Моя мама, вспоминає Лучія, говорила тоді до мене: тепер, як будеш хотіти їсти, підеш до своєї прекрасної пані і попросиш про це у неї. А люди не перестають йти. Вони спочатку просять Лучію, потім просять розказати, як то було. Приходять і такі, які просять молитися, бо донька хвора, син п'яниця, чоловік, бо внучка, бо хтось не бачить, хтось впав, хтось зламав ногу, безліч, безліч благань, прохань і критики. У мами Лучії терпець, можна сказати, вривається. Вона цього не витримує, бере свою дитину за руку, 10-річну Лучію, веде її до ксьондза пробоща і говорить: зараз прийдеш і скажеш, що все те, що ти говорила, була чиста брехня. Луція йде, бо боїться. Моя мама, вспоминає Лучія, цілу дорогу правила мені свою проповідь. У певному часі я сказала їй тремтячим голосом: Але ж, мамо, я маю сказати, що нічого не бачила, як я насправді бачила. Мама замовкла. І решту дороги ми йшли мовчки. А коли ми дійшли до плебанії ксьондза пробоща, мама зупинилась і знову сказала: «Слухай мене дуже уважно. Я тільки хочу, щоб ти сказала правду. Якщо ти бачила, то скажи, що бачила. Якщо ти не бачила, то признайся, що ти збрехала». Ксьондз пробощ прийняв їх в той день у себе в канцелярії дуже сердечно. Випитував малу Лучію з гідною повагою. Потім змінював ті самі питання, потім знову випитував те саме, зважаючи на те, чи у її відповідях не знайдеться протиріччя. Коли закінчив випитувати, встав, знизав плечима, попрощався з мамою Лучії, нічого не відповівши на те, що все почув. Ось в такій атмосфері прийшов день 13 липня. Лучія під час видіння того дня просить прекрасну пані: «Хочу, каже їй, щоб пані нам сказала, ким є, і зробила чудо, щоб всі повірили, що пані нам з'являється». Відповідь Марії була наступною: «В жовтні я скажу, хто є і чого хочу. І я зроблю чудо, щоб всі повірили».
Це було 13 липня, а до 13 жовтня залишалося ще 3 місяці. Я вчиню чудо, щоб всі повірили. 3 місяці наперед прекрасна пані вказує годину і вказує на місце, де вона вчинить чудо. Така новина, оголошена за 3 місяці до здійснення чуда, це щось небувале. Але від цього часу інтерес до того місця виник не тільки в людей побожних, але і в наукових колах. Диво – це надзвичайно цікаве явище для світа природи, яке суперечить усім знаним законам. Диво суперечить всім наукам. І чудо таке сталося. Його назвали чудом сонця. Воно сталося на вказаному місці і у визначений час. 13 жовтня 1917 року з самого ранку падав дощ. Температура повітря трималася в границях 18 градусів Цельсія. По небі пливли хмари. Одна з хмар, здається, пливла по небі, як корабель по морі. Так трималася монотонна погода майже до 12-ї години. Пару хвилин перед 12-ю годиною хмари швидко розбігаються і зникають, температура повітря піднімається до 35 градусів вмить, за 5 хвилин до 35 градусів, і вмить 60 тисяч людей бачать яскраве сонце. В певному моменті сонце починає обертатися навколо себе. І глядачі бачать на небі інші сонця, яких по крайній мірі було 5 сонців. Сонця, які крутяться по кругу, але не дотикаються один до одного. Ті сонця, які оберталися навколо себе, не були головним сонцем. Само сонце залишалося нерухоме і розсіювало навколо себе яскраві промені. Потім одно із сонць почало падати на землю, чим викликало несамовитий страх серед присутніх, і тисячі, 60 тисяч людей падають на землю в болото, каючись в такий спосіб за свої гріхи, що тоді вже було великим чудом віри численних людей.
Видіння сонця продовжувалось 12 хвилин. І до сьогодні залишається нерозгадане питання, що то було. Деякі говорять, що то було явище масового гіпнотичного сну наяві. Або що то було діяння сітківки ока на організм людини при різкій зміні температури. Існує, однак, питання, на яке наука не спроможна відповісти. Зокрема, ким є та особа, яка зуміла передбачити очікуване явище наперед за 3 місяці? Як можна було передбачити щось таке, якщо навіть при сьогоднішніх високорозвинутих технологіях метеорології ніхто в світі сьогодні не може передбачити, де появиться проста веселка, куди вдарить блискавка, де підніметься цунамі. Сьогодні ми не можемо це передбачити. Отже, питання, хто та особа, яка зуміла передбачити таке явище? Вказала при цьому на місце і вказала земний час очікування чуда. Безумовно, серед людської інтелігенції такої особи немає. Отже, вона має бути з іншого світу. А при цьому вона може впливати на земні явища. З цього приводу знову проаналізуємо все, що прекрасна пані сказала дітям. І нас вражають, власне, ті слова 13 липня, коли Марія каже: «Я вчиню чудо, щоб всі повірили». В такому світлі чудо сонця стає для нас гарантією довіри цій особі, яка може чинити те, що ніхто з людей не спроможний зробити. Я вчиню чудо, щоб всі повірили. Але якщо вона дійсно чинить чудо, то це значить, що все те, що вона говорила дітям, це не пусті слова. Тому треба повірити, тому треба повірити. Марія дає гарантію довіри, і треба кожному особисто відповісти на слова, на які діти вже відповіли. Чи хочете офяруватися Богу, щоб зносити всі страждання, які вам Він зішле, як винагороду за гріхи, які ображають Господа?
Чи хочете офяруватися Богу за навернення грішників? Це і є головне питання Пресвятої Діви Марії з Фатіми. Моліться за навернення грішників. Моліться, говорить Марія дітям, і офяруйте себе за навернення бідних грішників, щоб вони і ми були спасені у небі. Амен.